Привіт усім! Вас вітають журналісти прес-центру Шпора, і це рубрика «На лавці».
Сьогодні ми обговоримо тему, яка близька кожному школяреві – шкільний дрес-код – за чи проти?
Шкільний дрес-код – це стиль, дисципліна і вільність. Чи, можливо, вона обмежує самовираження? Думки з цього приводу різні, і кожен з них має право на існування.
А що про це думають ліцеїсти Новодолинського ліцею? Давайте дізнаємося. Ви за чи проти шкільний дрес-код?
За.
Чому?
Тому що він гарний. А мені це подобається.
Дякуємо. Ваша думка щодо шкільного дрес-коду за чи проти? За. Ваша думка щодо шкільного дрес-коду за чи проти?
Я не проти шкільного дрес-коду, але людина має самовиражатися.
Ваша думка щодо шкільного дрес-коду за чи проти?
За.
Ваша думка щодо шкільного дрес-коду за чи проти?
Я не проти, але мені комфортніше в, е, в повсякденному одязі.
Ваша думка щодо шкільного дрес-коду за чи проти?
Проти.
Христина, що ти думаєш з цього приводу?
Я за шкільний дрес-код, тому що вважаю, що це прояв поваги до навчального закладу. А ти?
Я теж за шкільний дрес-код, проте лише на якісь певні важливі події. Як бачимо, кожен має свій погляд на цю тему. Для когось дрес-код – це порядок і згуртованість, а для когось бажання висловлювати себе через одяг.
А яка ваша думка? Долучайтеся до обговорення. Дякуємо, що були з нами. Це рубрика «На лавці» і до нових зустрічей!